І з'явиться слава Господня,
Ось діва в утробі зачне.
і сина породить,
І назвеш ім'я йому Еммануїл.
З нами Бог,
Бо дитя народилося нам.
даний син нам,
І кликнуть ім'я йому Дивний, Бог сильний.
порадник.
Князь миру,
А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою.
Аж ось ангел Господній з'явився коло них.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику.
Для вас
Сьогодні народився в Давидовім місті
Спаситель,
Спаситель.
Спаситель, який є Христос Господь.
Ісус Христос
єдинонароджений Син Бога,
єдиний, хто може спасти нас.
Від нашого суму, від наших гріхів.
Він народився,
щоб ми могли народитися знов.
Якщо ми любимо Його, пам'ятаємо Його, йдемо за Ним.
Радійте!
Радійте!
Завжди радійте!
бо для вас
І для мене.
І для всіх нас Спаситель народився.